Що короче?
Не понял нічого. Хороша глибина.
Я?
Якраз русло.
Я собі скоропадку сказав, не ти. Скорослаблено, кстати.
Нічого страшного. Ти будеш тянуть?
Тяни, давай будь снимать.
Окунь, бачиш, такий. Ну тут крупняк видно, треба, щоб клював.
Да,
Бачите, друзі, вже перша покльовка була і вже один зловив щуку таку кілошку. Так що ніч на дворі, вона вже клює. Може, сьогодні побігаємо трохи, побачимо. Друзі, друга покльовочка вже. Бодя там ходить, караулить. Да, наша жерлиця.
чи подергай чуть.
Та наша ж собі сиди. Хай поки постоїть.
Фонарик, може, отпугує.
Кого?
Щуку, дракона.
Як бігає тридцять чоловік, не отпугає, фонарик отпугає, да?
Ну то стріляє, якраз пройшов такий, хлопнув.
Ну ж невелика щука клює, поки що.
А?
Якби кілограмовка була, омотає.
О, клює, пішов, пішов.
Да.
Ну, вона ще не, не до конца. Щось питалося, да? Це може, кстати, бути і это. А не, пішов, пішов. А, почекать, наверное, все. Почекай.
Невелика.
Бега, щук. Угу.
На що вона тут клює? Я не пам'ятаю, що тут стояв. Окунь, по-моєму, стояв. Тут везде окуні стояли.
Не крутнуло, блин.
Ну.
Ну, жопа може бути. А, а нема палички?
Нічого. Друзі, бачу, мене якось видно, хоч якось. Щось воно геть не фокусує нічого. О, бачу, фокусує, бо ночь на дворище. Зловили, коротше, таку невеличку шургайку вранці. Грамів, може, двісті взяла. І клюнула вона на окуня. Тоже так ледь-ледь мотала. Тобто, в принципі, ми зараз її відчепимо і випустимо. І будемо чекати наступної покльовки.
Не розкручує. Так. Чи тебе не крутить?
Я.
Крутить.
Пал, походу, да.
Та є вона там.
Под льодом вроде.
Натяжка є.
Я збила, наверное.
Не, є.
Є?
Забирає, да. Є непогано.
М.
Не менше, чем то.
Ну, нормальний чувак.
Не, чуть меньше. сімсот у меня. Без поводков, бачиш, не можна быстро тянуть.
Без поводков. А ти йому говорив, помниш? Мене із роботи, що без поводков
Чисто леска.
Ну то що тобі, ліска чи флюр?
лучше клює.
Чисто леска.
Ну, без поводков казав, мені теж ловить без поводков, лучше клює, каже.
Только что понял, переплетено. Ну, делаю.
Я понял, двойна.
Отак само двойну робить. А ти мені не вірив, бля.
Так поклевок, мне кажется.
Тикай отсюда, не матюкайся.
Да мне кажется, что так поклевок больше.
Да, він мені теж говорить.
Вчора три вистріла, но ні одної не зловив. Ні мотала і ні хера. І по... Щуку фоткай.
Друзі, всім привіт! Нарешті я записав вступ, тому що вночі камера не могла сфокусувати мене, моє обличчя. І прийшлося це діло відкласти. Приїхав я сьогодні на жерлиці на свій сільський ставок. Я його знаю достатньо таки непогано. Сьогодні у нас тут замерз не товстий лід. Була ніч мінус одинадцять, потім на ніч ще мінус вісім. А вже завтрашнього дня йдуть температури плюс п'ять, плюс шість, дощі, сонце, льоду не буде. Тому сьогодні я вирішив приїхати саме сюди. Я дуже сильно хотів попасти по першому льоду саме на цю локацію. У нас вже було дві покльовки, вони були вночі, і ми розставилися саме на окуня. Наш знайомий, якого я ось тільки що знімав, як він витягував щуку, то він розставився на карася, але він ще приїхав сюди, напевно, що годин шість ранку. Ми прийшли пів сьомої, і тут уже люди були. То його вже було три Навіть чотири покльовки і три щуки він зловив. Щуки такі вісімсот кіло. Тобто тут, по суті, клює така майже залікова щука. І для цього сільського ставу це, по суті, нормальна щука. Тут, так, тут така вік вона ніколи нормальної не брала. Зазвичай такі триста, пів кіло, ну не більше. Дуже рідко тут можна було зловити таку щуку вісімсот кіло. В цьому році стандарт став трошки більше. На цьому ставку, що позаду мене, я відзнявся по феєричному мікроджигу на сільському ставі, де я побачив дев'ять покльовок за дві години. Плавав на човну, кльов був просто страшенний. І я дуже сильно хотів сюди попасти. То по цій причині я сьогодні знімаю саме тут. Сьогодні я з товаришем розставив приблизно чотирнадцять жерлиць. На двох, в принципі, норму по гачкам ми не перевищили. Більш нічого ми шукати не будемо, чисто щука, чисто жерлиця. І в основному ми розставилися на окуня. У нас десь дванадцять жерлиць стоїть на окуня і дві я кинув на карасика. Просто карасика я приберіг ще для інших своїх вихідів на льот. Так.
Там що-то леска включилась, що?
Ні, вона просто стукнула і все. У нас, друзі, покльовочка на... На, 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 на. Окуняра, там такий окунь десь висить. Більше, ніж півдолоні. Таке вроді б якийсь рух був тільки що. Ні, вона просто його збила. Вона обично як є, вона висить зразу. Да, бачите, тут окунь такий висить, видно, невелика щука б'є. Такий великоватий окунчик стоїть. Це, видно, вона і стукнула. Покльовка була по руслу. Ну що, вона тут вимотала десь, може, метр, сантиметрів сімдесят до метра. Не більше. Бачите, друзі, вона сьогодні не жирує так, як вчора жирувала. Я знімав контент теж. Сьогодні вона акуратно за край клює. Тоже ось і знайомий наш ходить, казав за край, поки так сильно не бере. Так, друзі, йдемо, там у нас на западному флангі стоїть жерлиця. Бодя прийшов, каже, покльовка була. У нас уже сьогодні, друзі, чотири покльовки, щоб ви розуміли, було. І ще поки що ми таку дохлячку зловили грам двісті і все. Я не знаю просто. У нас тут на западному флангі стоїть одна жерлиця. Бодя там, каже, вимотала все шамона, но не засікнулася. Окунь, каже, живий. Зараз гляну. А, друзі, це жерлиця, я тут спеціально її поставив, я знаю, що тут вона завжди працювала. Ну таке, метра, бачу, три вимотала. Каже, Бодя, окунь, по-моєму, тут карасика ставив. А ні, окунчик стоїть.
Бачите, була покльовка. Я завжди ставлю коло цього, цієї сторони, я знаю це місце. Бачите, вона все-таки тут покльовує. Зараз, може, ще якісь жерлиці сюди принесемо. Ну, таке вимотало метр. На живці, бачите, на крупняка сьогодні. Окунці такі непогані стоять. Такі середні, я б сказав би, як на живця. І, в принципі, покльовки є. Поки видно, мелка щука б'є. У нас було вже чотири покльовки. В принципі, поки що всі покльовки на окуня і зловили ми на окуня. А, розставились в основному по глибині, тому що на міляках тут вона є, але чуть не впав. В принципі, її важко зловити. В основному ставка цього ставка, бровка, і біля високого очерету ставити. Тобто так якось ми поставились, по бровці воно видно ось одна жерлиця, там друга, третя, четверта. Тому що вона з цього великого очерету, високого, глибокого, буває виходить жирувати на чисте, і просто вона буває, дійсно починається роздача. Так як я попав тут на спінінг. В принципі, для мене цей ставок прозорий, понятний. Я тут ці всі виходи, русла, там ямки, ложбинки знаю. Тому вже у нас виходить було чотири покльовки. Може, що невелика щука, може така шурагайка двісті-триста грам, ну для її може це бути великий окунь просто. Якби, я думаю, був менший карасик там, то може б якусь би шурагайку витягли. Але ми сьогодні полюємо саме на крупняка. Тому що у нас сьогодні така похмура погода, західний дує вітер і трошки якась там морозь падає. Трошки мокрий сніг буде в обід нам докучати, я думаю. І є погода, тому що перед цим стояли морози, північ, трошки рибу придавило. Зараз відпустило трошки ниж, нижчий тиск і може риба почне а, потроху клювати. Ну, приблизно, друзі, вже може годину ні в кого покльовок немає. Ходимо так з Боді, патрулюємо, тому що наші жерлиці не всі видно. Ну, поки що так, слабо. Слабо на цьому ставку, хоча в мене були дійсно ставки на нього непогані. Воно завжди такі, знаєте, на риболовлі, там, де ти готовий почку віддати а, за ту риболовлю, то там вічно нічого зловити не можна нормально, якісь приїжджаєш жменя риби. А там, де ти забиваєш одне місце на ту водойму, думаєш, а, пойду.
От, якийсь парадокс, що там можна наловити. От ті випуски, що перед цим я вже виставляв, то там от саме така водойма. Що так, знаєте, а, що буде, те буде. Поставлю там тих п'ять жерлиць, а воно як на виході мега кльов, мега випуск. Сюди вроді би прийшли на крупняка, а воно нічого брати не хоче. І не тільки у нас, а просто стоять жерлиці, ну, напевно, ставку жерлиць до п'ятдесяти, до п'ятдесяти, може навіть трошки більше, людей трохи приїхало. Ніхто не, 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 не де нічого. Тому я думаю, може ще десь годинки півтори походимо, до одинадцятої подивимося. Якщо до одинадцятої нічого не муркне, то треба зматуватися і, в принципі, будемо закінчувати випуск. Друзі, вже зматувалися, там деякі зматували жерлиці. І буквально зразу у нас було дві покльовки одновременно. Там Бодя побіг, там у возняку, ну, видно, мелка щучка, бо перед нами отаку шурагайку зловили, грам триста. І у нас тут везде стоять такі упитані окуня. В принципі, вона нема, вона просто стукнула і все. Просто стукнула і все.
Ноль.
Да, ну такий окунь симпатичний висить.
А жерлиця валяє. Живець поплив, як нічого не бувало. Пускай, поплив дальше. Це, наверное, такі пічкурі валять.
Та це невелика щука б'є. Це таке б'є.
Що ти, жінка поміняв?
Ні, я просто відставляю жерлицю. Мені кажется,
Окунь думає, блядь. Зля... Окуня не розлякалась, така щука була.
це невелика щука стукає просто.
Да?
Мелочь клювати почала, це значить все.
Ще там покльовка була возле самого кущика, нічого.
Там хороше місце. Бачите, друзі, десь приблизно на одну і ту саму жерлицю у нас вже три покльовки. Видно, невелика щука просто б'є. І одна покльовка ось була під цим возняком, в цьому коряжнику. Тут така хороша глибина, тут цей піщаний полукруг, я його знаю. Так він отако, кстати, отако і йде. І це на ньому саме була покльовка. Тут трошки вимотало, живець був не великий. Ну, мелка щука сьогодні весь день клює і все. Крупна для цієї локації це вранці трошки побрала. І, в принципі, все.
Блядь, а це сьогодні на маслянку така поставиш. На мега крупняка. Считаю, что круг, и не одна, одна це только у нас дернула. Остров оккупированный був. Поміж острова.
Кілограмові.
Ну що, друзі, будемо закінчувати наше відео. Воно не було довгим, тому що покльовок було не так багато, реалізації було взагалі мало. Сьогодні ми побачили шість покльовок на жерлиці, стояло на чотирнадцять жерлиць на двох. Із живця у нас був чисто окунь, трошки карасиків, але, в принципі, всі покльовки були на окуня. Окунь, ви самі бачили, таких непоганих розмірів. Що там клювало, важко сказати, мо це брала і непогана щука, але більш всього, що це брав дріб'язок, тому що зараз він трохи почав стукати, почався сніг, і воно такими п'яти, п'ятимінутками почало брати. Там покльовка у мужиків, зразу у нас дві, ну ви зрозуміли. Тобто, треба час походити, потім якісь покльовки починаються. Я думаю, якщо сьогодні на вечір ще от може розпогодиться, зараз у нас одинадцята година, може десь там дві годинки десь поїду пообідаю, якщо вдасться, то вийду ще на іншу локацію на лід, побачу. А ні, то вже буду сидіти в хаті. Підсумки цієї локації наступні, що тут побрала щука вночі. Оце камери ще не запустили, вона побрала вночі і, в принципі, все. Да, товариш зловив там, виходить, знайомий наш, три щуки таких непоганих, одна така кіло двісті, дві такі по грам вісімсот. Для цього ставка це залікова щука. Ми таку шурагайку грам двісті, ну і перед нами ще шурагайку грам триста зловили. А стояло на ставку десь жерлиць шістдесят, ну такі собі, кльов сьогодні слабий. Чому? Тому що почався сніг. Вранці ще не було снігу, вранці такий був легенький морозець і щука брала краще. Почався сніг, почався вітер, почав дуть, почались опади, тут уже п'ятдесят на п'ятдесят. Це залежить від локації, але я так поняв, кльова сьогодні на цьому ставку в день точно не буде. Вона може почне брати під вечір, но сидіти там раді тих п'яти покльовок під вечір, ну така собі історія, друзі. Тому вирішив змотати жерлиці і просто поїхати до хати. Це, напевно, буде один із моїх таких от невдалих випусків в сезоні дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ять. А, тому що, по суті, випуск вийшов такий, ну, голий. Можна сказати чесно, він вийшов голим, але я його все одно залишу, тому що перший лід, а, його скоро знову не буде. Скоро знову не буде льоду, там ідуть знову плюси, і я навіть не знаю, чи я в цьому році вже на цей ставок вийду на лід в сезоні дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ять. Тому випуск залишу. Ну, а ви підтримайте це відео лайком, напишіть свій коментарій і всім до зустрічі.